Де
Так це
І в мене
Ну, там такий формат розповсюдження, що там будуть столи, е, організації столи і будуть
або листівку зробити. Ну так, да, листівку з
формат
розповсюджувати ці.
ку ар кодом.
ярмарки.
Да, да.
Тільки він у нас працює ще й цей місяць.
е, і ще одне такий маленький коментар. В друкованому вигляді треба зробити, хоча б з десять штук потрібно. Рідні потім, вони заксерять, але їм потрібен приклад, який буде роздрукований.
Хоча б на принтері зараз. Да, да.
Я розумію, що там вони зможуть, хтось зможе роздрукувати з комп'ютера, ну,
Ну, безкоштовний замість.
Так.
скачавши цю методичку, але між тим хоча б пару прикладів має бути, як воно виглядає. Ну і плюс мені здається, що це е, вже ознака е, цієї організації, да, видання цієї методички.
Ну да, да.
Вырастает просто такое отдельное направление, определить перечень мест, куда приходят родные своими вопросами.
Угу.
Просто перечень мест, вот куда они приходят физически, да, и там иметь бумажные варианты. И второе направление – это как раз перечень мероприятий, на которых собираются такие люди, и чтобы туда именно, то есть чтобы это было просто вот определенно же, перечень, два перечня
Ну, це, це вам, це вам,
Ну, які
мероприятий и мест.
да, <laughs> задача.
Ну от, ну от перший, перший, те, про що а, пан Ігор сказав, да, десятий.
Это, это.
А, дізнаємось а, деталі, і є сенс взяти там участь. Просто взяти там участь.
А вот смотрите, что такой вариант. У нас же есть, у Либерта есть сейчас, ну, так скажем, официальные партнеры в Казахстане, які занимаются внутри этого проекта.
Угу.
Есть ли э, сенс в том, что наши партнеры будут делать запиты в Россию э, по вот нашим вопросам, но из Казахстана?
А,
Отношение иное, то есть Казахстан, Россия, там.
тут, тут питання в тому, що якщо це будуть не родичі, це не має сенсу. Навіть від, відповідати не будуть. А Казахстан може бути хорошим партнером, ну, під час, ну, порушити питання, так? Звернутися до російської влади і сказати, що ви тут щось порушуєте. А про конкретних людей,
А если эти конкретные люди обратятся через нас, а мы передадим нашим партнерам, а партнеры будут опираться на то, что есть конкретный запит конкретных людей, который к ним попал, и будут делать запит свой.
ну, тоді можливо. Так, тоді можливо.
Ще є рука.
А я бачу руку. Аня, будь ласка.
Дякую, що надали слово. Про
Ань, виключи картинку.
Джерела поширення інформації. Використати ресурс українського радіо.
Не, не чутно.
Українську правду, начебто щось.
А зараз, за- зараз і ви в мене поновилися.
Зараз чутно.
Е, Використайте ресурс українського радіо, бо там працюють провідні точки е, на окупованих територіях.
Угу.
Наскільки мені відомо, це безоплатний ресурс. І вони також шукають інформацію для, ну, для наповнення свого ефіру.
Так, дати, дати первинну інформацію і...
У нас зараз наша програма не виходить, але я перекину редакторам, щоб, може, в рамках іншої програми.
О, хороша ідея, дякуємо, дякуємо. Так, працює. Тобто коротку інформацію, що таке є, і де знайти, щоб люди зверталися. Так.
Да.
Зорієнтувати.
Да, да.
Окей, окей, добре.
Фронтовая інформація.
Так, друзі, тоді ми все обговорили, або є ще якісь питання, пов'язані з цим?
Що, про що ми кажемо?
У мене ще таке маленьке запитання.
Да.
А, тобто спочатку, і так узагальнити, а, спочатку по Україні ми маємо це все пройти, а, всі запити, потім а, організації певні, наприклад, робоча група О О Н <clears throat> і так далі.
Угу. Угу.
А далі це звернення до е, сторони Росії і все, в принципі.
Угу. А, і потім, і потім скарги, і потім скарги теж окремий етап, якщо хтось в Р Ф не відповідає, або й в випадках цивільних вже скарги щодо звільнення цих людей, тому що для цього є підстави, їх утримують незаконно.
Це те, що... Мгм. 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 І ще таке, от з приводу скарг, е, скарг, значить, ми подаємо запит там е, про те, дізнатися взагалі, чи жива ця людина, чи вона знаходиться там, чи якесь підтвердження надати. І якщо не буде цього підтвердження, то вже потім ми подаємо скаргу, е, і, а далі на скарги ці відповідають чи ні. Теж була така практика.
А, відповідають.
Угу.
Ну, по-різному, інколи зовсім не змістовно, але відповідають.
Угу.
Тобто російський режим імітує права людини, але добре, що хоча б імітує.
Так. Мгм.
Це зобов'язує їх хоча б відповідати. А це інформація.
І це все також е, Від родича, всі, всі звернення від родича.
Так.
І чи не буде це якоюсь небезпекою для родичів? Також мене цікавить таке питання, які тут е, в Україні перебувають.
Ну, ми про це казали. А для родичів, які в Україні, на територіях, які контролюються урядом України, я не бачу небезпеки.
Мгм.
Для родичів, які на окупованих територіях, так, це може бути небезпечно, але це індивідуально і, відповідно, кожен сам має приймати рішення.
Мгм. Мгм.
Шукати, не шукати, як шукати. Може зупинитися на етапі до скарг, а скарги вже не подавати, а може робити все, ну це вже людина сама вирішує.
Мгм. Мгм. Дякую. Мгм.
У нас це все в форматі алгоритму. Тобто, як це робити, і зразки звернень, які потрібно відправляти російським органам влади.
Мгм. Мгм.
Ну, ну, одну хвилинку. Прийшла так от думки виникла. Я думаю, що от бачите, скільки навіть у людей, які цим м, займаються питанням, це на на майбутнє може якийсь такий, ну, вже після ознайомлення як тренінг, навіть не тренінг, а більш практично. Тут дуже, ну, на кожну цю відповідь це треба дуже таку змістову вам питання, відповідь.
Тут, тут питання, як
У вас, ну, відповіді, які потребують дуже часу їх розкривати.
питання, якщо навчання, то для кого? Де, де, де цільова група?
Да, навіть не навчання, я даже не...
Ну, я...
Е, Я би зробила опитування при розсилці цієї методички,
Для...
Мгм.
опитування, чи потрібно додаткове там нове навчання, чи потрібно додаткове роз'яснення до цієї методички. Тому що я так передбачаю, що там кожен крок, в принципі, розписаний.
Ну, з тим, що я вчора побачив на Новояському визволі і почув, я думаю, що тут можна не питати, тут треба всім роз'яснювати і пояснювати.
Даже це не, може, це не тренінг, це круглий стіл.
Я розумію, але, але запит треба отримати від користувача, який е, буде використовувати.
Ну,
Мені здається, тут є дві цільові аудиторії.
е,
Перша – це родичі, які цим цікавляться, яким просто треба максимально простий, кроковий такий гайд. У нас з алгоритмом не вийшло простий, але ми, але ми до цього прагнемо.
Да.
Да? А друге про тренінги – це для юристів, які або прагнуть, або консуль-, консультують.
не тренінг даже, вже як круглий стіл.
Хто, хто практично працює, саме так.
Ко-, чому навчити їх? Або хто хоче працювати.
Ну, наприклад, юридична клініка, да?
Е, це, оце тренінг, мені здається, формат тренінгу дуже буде доречний.
Є сенс.
Ми так про таке саме думали про, е, щодо встановлення факту незаконного ув'язнення, бо є запит, але ми не встигаємо.
Ну,
Може, ми якось придумаємо, об'єднаємо це комплекс зробимо.
Ну, це, мені здається, що це був би комплекс, тому що ну, самі
да, це, це ідея нового проєкту. Це ідея для роботи з новим
Може, на базі
методики.
проєктом. Так.
Київської школи з прав людини нам розробити е,
Ну, будь ласка.
Продовження,
курс.
Я думаю, з Альоною Бульбою треба переговорити
масштабування і з досвіду.
Того, що ми отримали під час ось цієї діяльності, вже планувати на майбутнє. Для цього ми, ми збираємося. Так.
Ну, Ігор запропонував звернутися до Київської школи з прав людини, наприклад, для громадянських.
Може, курси зробити на базі Київської школи з прав людини, такий.
А, курс пошуку.
Та, ну, пошуку, встановлення факту, от такі от, це, мені здається, що для юристів.
Хороша ідея, хороша ідея, да, да, да. Да.
Проблематика буде зростати, вона вже зростає. Ми ж бачимо, як на окупованих територіях
Ну, там же забирають постійно, да.
там постійно, постійно, плюс е, кількість людей зростає, вона стає вже критичною.
Да, да. Тобто, е, чим добре записати курс, да, ну, наприклад, там в межах роботи Київської школи з прав людини, він постійно є доступним. Він постійно висить, звертаєшся, дивишся, отримуєш інформацію.
Мгм.
Угу.
Хороша ідея.
Поговоримо.
Да.
Обговоримо, да, і, ну, і планування на майбутнє, тому що закінчується цей проєкт, може бути наступний, потрібно думати, що є актуальним на наступне.
Угу. Угу.
Так. Добре, друзі, ну тоді ми закінчуємо, так?
Ну так, да, якщо йти покроково, це дуже багато часу, і, і треба спочатку ознайомитись з цією методичкою, щоб побачити, чого там не вистачає. Звісно, було б добре, щоб сказали.
Так, будемо чекати тоді розсилки, бо у мене, я вже згадав, і зустрічі певні були, де я їх можу поширювати.
Сьогодні, сьогодні я відправлю.
Я можу роздрукувати сам навіть на принтері.
А чудово.
Ти ж не виключив?
Чудово. Сьогодні всім, всім відправлю, ну і далі ланцюжок пішов офіційний лист від, від
Угу.
Так, ти не довіряєш?
Ліберти на Корштаб і бажано розкидати профільним організаціям, там, цивільних в полоні та інше.
А, і ще одне запитання. Тобто й- е, можна, да, публікувати? Я, я публікую вас, відмічу організацію, все добре.
Так, так, так. Ми будемо вдячні.
Да, я буду тоді поширювати, <laughs> да, всім, щоб всі поширювали.
Звичайно, так.
Дякую.
Добре, тоді
Дякуємо.
Дякуємо.
дякуємо всім.
Дякую за запрошення.
Є вода і печенюшки.
Дякую.
<laughs>
Гарного дня всім.
Дня.
Цікаво. Дякуємо за участь. Цікаве питання.
Па-па!
Бо будемо думати. Дуже багато ще далі цього.
Дякуємо, пані Юлія.
Вам дякую. До побачення. Гарного дня.
Хорошої.